Українські чоловіки за кордоном залишились без консульських послуг. Йдеться про військовозобов'язаних. Протягом останніх місяців у мережі публікували фото та відео з центрів видачі паспортів за кордоном. Там черги з чоловіків. У цьому випуску «Несеться» ми розберемо, що означає рішення ем зе ес, чи законне воно і, зрештою, яких змін чекати надалі. Це відео з центру оформлення документів у Варшаві зняли журналісти Радіо Свобода. Тут натовп чоловіків у черзі і спілкування, яке переходить в агресію.
Чого мій чоловік должен служити? За таку Отдай документи, йди нахуй в Україну, ти, блядь, служи.
А причина – отримати документи чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років не можуть, допоки чинним не стане закон про мобілізацію. Це вже менше, ніж за місяць. Але чому надавати послуги припинили раніше, аніж закон почне діяти? У ем зе ес це пояснили тим, що термін розгляду заяви може перевищити час, який залишився до набрання чинності закону про мобілізацію. Однак ці тимчасові обмеження не стосуються надання консульської допомоги у разі надзвичайних ситуацій. Міністр ем зе ес Кулеба доручив дипломатичним представництвам оновити процедуру відповідно до закону про мобілізацію. Невдовзі дипломатичні установи України отримають точні роз'яснення. А декілька днів тому у мережі X Кулеба написав таке, цитую, «Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна». Кулеба наголосив на захисті прав та інтересів громадян України за кордоном, водночас нагадав, що виїзд за кордон не звільняє від обов'язків перед державою. Та все ж, чи можна вважати це рішення ем зе ес законним? Виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини Павліченко каже, що ні. Адже закон про мобілізацію, де є норма про те, що консульства мають право призупинити надавати послуги, ще не вступив у законну силу.
Звичайно, треба спершу е, підготувати законодавчу базу для того, щоб це відбувалося в правовому полі, а, а тоді вже говорити про те, якими можуть бути обмеження чи відповідні процедури, які будуть запропоновані паралельно з наданням консульських послуг.
Чому взагалі так сталося? Павліченко припускає, що в Міністерстві закордонних справ могли просто отримати розпорядження діяти і почали впроваджувати наказ необдумано. Хоча подібні обмеження за кордоном для чоловіків-українців були б виправдані ще два роки тому.
Воно виглядає, ну, не зовсім, будемо говорити, якщо красиво чи логічно з точки зору держави, яка продовжує підтримувати контакт з своїми громадянами, що перебувають за кордоном, і, відповідно, налагоджувати чи переривати комунікацію з цими громадянами.
Військовий сорок сьомої окремої механізованої бригади Роман та його оточення підтримують рішення Ем Зе Ес.
Так от, зараз всі говорять про порушення прав, але більшість забуває про обов'язки. Е, питання стоїть, чому ми тут добровільно пішли, е, хтось, не, можливо, не добровільно, хтось по повістці, е, когось Те Це Ка е, залучило, але ми тут. А от ті, хто з двадцяти п'яти і старше виїхав за кордон і знаходиться там незаконно, вони мають понести відповідальність за свої дії.
То що маємо наразі? В установах припинили прийом нових заяв на документи та інші послуги, окрім оформлення посвідчень особи для повернення в Україну. Також Кабмін заборонив пересилати за кордон паспорти. Після початку дії закону про мобілізацію, а це буде, нагадаю, вісімнадцятого травня, прийняття та розгляд заяв у консульствах поновиться. Однак з урахуванням нових вимог закону про мобілізацію. Нагадаю, він вимагає, аби чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років за кордоном оновили свої дані. Тоді вони зможуть отримувати послуги у консульствах. Як уточнюють у міністерстві, наразі про депортацію не йдеться. Втім, немає і детальних роз'яснень, як це буде взагалі відбуватися. На них ми ще, звісно, очікуємо. Але, наприклад, сьогодні речник Міноборони Лазуткін вже сказав, що Те Це Ка за кордоном не працюватимуть і не будуть вручати повістки, а електронний кабінет, в якому можна буде оновити дані, запрацює у червні. Є ще одна новина. Уряд Польщі заявив про готовність допомогти Україні повернути військовозобов'язаних чоловіків. Таку заяву зробив міністр оборони Польщі. При цьому він не повідомив подробиць, як саме Польща може допомогти. І після цього стало відомо, що Литва також слідом за Польщею припустила, що могла б допомогти в поверненні військовозобов'язаних до України. Міністр оборони заявив, що наразі конкретних заходів країни не розглядає, втім стежить, які рішення буде приймати Польща. До слова, за даними Євростату, на січень цього року близько чотирьох мільйонів трьохсот тисяч українців проживають у країнах Європейського Союзу, з них близько вісімсот шістдесят тисяч – це дорослі чоловіки. Польща надала статус тимчасового захисту майже мільйону українців, що є другим за величиною показником після Німеччини. А ось про Німеччину. Там не коментують рішення українського Ем Зе Ес про припинення консульського обслуговування. Утім, офіційний представник Міністерства внутрішніх справ розповів виданню Deutsche Welle, що українських чоловіків не будуть позбавляти статусу біженців. Щоб отримати або продовжити тимчасову посвідку на проживання в Німеччині, не потрібно буде обов'язково мати чинний паспорт, відповів виданню представник Берлінського сенату. Головне, щоб у німецької влади була бодай яка-небудь можливість встановити Особу. А на початку року міністр юстиції заявляв, країна не збирається допомагати мобілізувати українців до війська. Консульські обмеження, ймовірно, не будуть мотивувати українців призовного віку, які, наприклад, виїхали незаконно, повертатися та вступати до лав української армії. Здебільшого так вважають співрозмовники Суспільного.
Ті, хто потрапив незаконно, не стають на консульський облік і не з'являються е, до консульських установ.
Але, як завжди, є і інша сторона медалі – українці, які виїхали за кордон ще до початку повномасштабного вторгнення та перебувають за кордоном законно. Андрій, наприклад, живе в Англії з дві тисячі вісімнадцятого року. Він підтримує рішення про оновлення особистих даних чоловіків призовного віку за кордоном, але вже має такий собі досвід спілкування із Т Ц К.
Я проактивно консультував, контактував свій Т Ц К, писав йому, як, власне, в законопроекті, ну, в нинішньому вже законі, який не вступив в силу, написано, писав емейли, дзвонив. Т Ц К жодного інтересу до цього не проявив, а електронного кабінету не існує наразі, а справа в тому, що штрафні санкції вже вступили в дію, тобто штрафують за те, що не ви-, що неможливо, власне, зробити. Тому я гарно ставлюся до самого принципу, але реалізація наразі дуже дивна.
Андрій теж дотримується думки, що запобіжний захід у вигляді оновлення даних та відсутності консульських послуг не вплине на чоловіків за кордоном.
Я абсолютно не бачу, яким чином ви е, чоловіка, який переплив Тису, зможете таким чином повернути. Ну, е, окей, швидше все, у нього паспорт діє ще там, вісім років, наприклад, тому що він це зробив перед тим, як перепливати Тису.
Наостанок, сьогодні на нашому Ютубі вийде новий випуск проєкту «Думка», де ми саме зібрали позиції про обмеження консульських послуг для чоловіків за кордоном. Очікуйте його незабаром на каналі і пишіть в коментарях, чи ефективні, на вашу думку, такі дії, щоб повернути українців додому.